Так, середа потішила нас прекрасним ранком. На хвилі 94,5 найсвіжіші погодні умови для серпня.
Небачений метеоритний дощ. Уже відомо, що метеорити впадуть неподалік від узбережжя.
Очікується, що нечисленна група метеоритів увійде в нашу атмосферу.
Учені досі ламають голову над цим феноменом.
Вже почато евакуацію.
Два або три метеорити щойно впали. О, боже мій!
Ми бачимо щось схоже на тіні якихось постатей.
Це якісь механічні створіння.
Лукас, ти можеш збільшити? Ого!
Коли територію захоплюють заради її ресурсів, то корінне населення знищують. Зараз нас колонізують.
Columbia Pictures презентує.
Обірвався зв'язок з Токіо, Ріо-де-Жанейро і Нью-Йорком. Ми не повинні втратити Лос-Анджелес.
Що це в біса таке?
Відходьте! Відходьте! Скільки вас тут?
П'ятеро, троє дітей!
Ми виводимо цивільних!
Не візьмемо, нема куди!
Чекайте! Діти!
Глобальне вторгнення. Битва Лос-Анджелес. У 2011-му.